Усім добрий день, мене звати Сенюра Юрій, я учень 10 класу, і сьогодні я представлю вам свою розробку «Електронний помічник тренера». Зараз я знаходжуся у спортзалі, і для того, щоб проводити своє тренування максимально ефективно, мені потрібно дотримуватися певного ритму виконання вправи, щоб робити їх правильно. Бо навіть великі чемпіони, спортсмени мають персональних тренерів, які постійно наглядають за ними, аби ті правильно виконували свої вправи та дотримувалися певного темпу. Для того, щоб допомогти спортсмену дотримуватися цього ритму і раціональніше використовувати час тренера, я придумав дану річ, яка якраз таки буде задавати ритм спортсмену. Як же вона працює? Працює вона наступним чином. Тренер задає для спортсмена певний ритм виконання вправи, це і частота виконання, це кількість разів, кількість підходів. І далі спортсмен слідує вказівкам, які розміщені на самому пристрої, та виконує вправу. Зараз я перевів даний пристрій у ручний режим. Це означає, що я сам зможу виставляти кількість підходів та кількість разів, яку я буду робити. Зараз для того, щоб не затримувати ваш час, я виставлю один підхід на 4 рази. Далі мені потрібно тільки увімкнути таку систему і приготуватися до виконання вправи. Тож, таким чином, спортсмен може самостійно виконувати вправи і, що найголовніше, він буде це робити правильно. Дякую вам за увагу!